Отже, зараз вам покажу, як виглядає клітковина від бренду Choice Multi Bran, Bran, мабуть, називається. Тут міститься дев'яносто цілих сім десятих відсотка клітковини. Склад, ось можете прочитати на відео. Достатньо хороший склад. Як вживати? Ось така на вигляд клітковина. Ось вона. Такий порошок з різними корисностями. Отже, як вживаємо? Набираємо теплої водички, склянку. Це в мене трохи загаряча вода, зараз наберу ще. Занадто нагріла. Тому холодною доливаю воду. Так, ну, повну порцію не будемо робити, просто для прикладу. На склянку води потрібно десять грам клітковини. десять грам – це приблизно столова ложка на пів склянки. Десь приблизно ось так буде. Зараз я візьму, у мене є дуже класна штука. Ось така штука. Я зараз нею все гарненько розмішаю. О, трошки розсипалось, нічого. Щоб не було ніяких комочків. Все готово. Даємо трошки постояти водичці. Клітковина мусить набрати, набухнути має. Ось вона ось така от. Трішки даємо постояти, щоб вона набухла, вона буде вигляд як кисіль. Ну, трішки це хвилинки три-чотири, достатньо вона його. І все вживаємо перед їжею за двадцять-тридцять хвилин.